На різних дахах використовуються різні кріплення. В даному випадку ми використовуємо баласну систему на трикутниках. Тут схил в протилежну сторону для того, щоб збільшити генерацію сонячних модулів. Використовуємо трикутники як антикут для того, щоб підняти їх і таким чином збільшити продуктивність генерації сонячних модулів. На подібних покрівлях, там де металопрофіль, використовуємо блочну систему кріплення алюміній. Одним словом, на дахах любої складності ми встановимо потрібні кріплення для того, щоб максимально збільшити продуктивність генерації сонячних модулів.